Я чую мелодію серця, і душ передзвони у ній. Свіча розтопила озерця надій, сподівання і мрій. Я чую мелодію слова, а в ній передзвони думок. Любові смичок грає знову нам пісню. Промовлю рядок, слова, що розтоплюють душу і серце наповнюють щем. Вам слово донести я мушу, ми разом до нього ідем. Право запалити символічну свічу і відкрити наше засідання надається Тамарі Васильєвій та Олексію Тичку.
На крилах пам'яті і любові, у дні веселі й сумні, лечу туди, де в кожнім слові, без перешкоди, метушні, чую мелодії дивні ноти, слова усі не просто в ряд.
Злободенне життя переносить у сни загадкові, відкриває думки і породжує інше буття.
Тамара Васильєва та Олексій Тичко. Автори поетичних.
Ви, мабуть, не повірите, але ми з Тамарою Васильєвою познайомилися випадково в інтернеті на сайті Однокласники. От такий от банальний випадок. Там була поетична група, яка, так, здається, вона і називалась, група «Поезія», ну, щось подібне. Я дивуюсь Тамариній працездатності. Вона за рік зробила те, що у людей йдуть на що йдуть десятиліття. Писати вірші – це не просто, є свої правила, потрібно мати досвід, техніку писання. Тамара це все зробила за рік. Потрібно, що те, що так трапилося з Тамарою, потрібно, мабуть, було не тільки їй, а й всім нам, щоб ми змогли насолодитися її поезією.
Важко сказати, що стало поштовхом до того, що я стала писати. Але цю збірку, яку ви тримаєте, яку ви тримаєте в руках, я дійсно маю завдяки Олексію Тичку і своїм друзям із сайту «Натхнення». Бо той поетичний урок, який я отримала від них, він просто не має ціни.
Нас об'єднали друзі, що є активними на, на сайті «Натхнення», є активними в творчому спілкуванні і сьогодні, здолавши далекі кілометри, вони разом з нами, щоб розділити радість і підставити своє дружнє плече.
Простягни свою руку, друже, так потрібна мені вона через відстань далеку, друже, чую дотик.
Рука в руці. Чого ще треба? Колись і мріяти не міг. Для нас усе вечірнє небо, яскраві зорі, білий сніг.
Сорок вісім кроків. Багато це чи мало? І чому вона так називається? Це кроки мого життя, які я здолала за один рік. Згадую сутінки, звуки роялю, скрипка звучала, було, дрова в каміні тихенько тріщали.
Ну, у мене історія трішки складніша, тому що моя перша збірка вийшла два роки тому назад. Поспішати особливо я й не хотів з другою збіркою, хотів напрацювати більше матеріалу. Матеріали в мене деякі вже були, я активно попрацював два місяці з допомогою Тамари, допомогла мені і її Олена, донька, ось вона знаходиться в залі. Ну, подумав, подумав, а тим більше довгими зимовими вечорами розмовляємо по телефону з колегами. Якось спілкувалися з Іваном Гентошем, на жаль, це наш товариш, ну, в нього там трапилось нещастя, він не зміг приїхати. Ми з ним спілкувалися про наші плани на майбутнє і якось так розговорилися. Він каже, знаєш, Олексій, мабуть, видавай і ти збірку. І якось так говорили, говорили, говорю, Іване, добре, і почали працювати. Так що я ще раз дякую і Тамарі, і Олені. Спасибі вам.
От прийшли в голову мені такі слова. Завмерли в позолоті куполи церков, і дзвонами прорізав душу рік у віршах. Різдво за здрав'я запалить свічку знов. Схиляю голову, мені не треба більше.
Я вже говорив, що це моя друга збірка. Вступні слова написали наші друзі, мої і Тамарині, якими, яких ми поважаємо, любимо, цінуємо. У першу нашу колективну збірку натхнення написала слова Леся Геник, Івано-Франківськ. У мою збірку, у мою збірку написала е, слова Адель Станіславська, Івано-Франківськ. І також Лариса, і також Лариса Омельченко. Вона зараз підійде, вона вже знаходиться в місті Кременчук, вона їде з Дніпропетровщини. О, так що вона скоро вже буде в перших променях. Сонце погасли, розчинилися в криках сови. Невагомі ні тіла, ні маси, не розгадані в темряві сни. Роздоріжжя, тупика, я босий, ріжу ноги, хтось кидає скло. Поскладаю я книги у стоси, кадри згадки, неначе кіно.
Назва збірки. сорок вісім кроків. Я на роздоріжжі. Перехрестя вулиць і в лице вітри я прийшла вдихнути це повітря свіже, а, а дощі полощуть що не день згори. І ось мої сорок вісім кроків. Хоча я написала його раніше, ніж назвала свою збірочку. Ну, щоб розгадати Олексієві сни, я спробую використати свої сорок вісім кроків. І допоможуть мені в цьому друзі, що завітали сьогодні з усіх куточків нашої України.
Можна й не розгадувати. Любимою темою мого віршування все-таки є інтимна лірика. Хоча я себе експериментую в різних жанрах, напрямках, але все-таки ну, те, те, те вічне відчуття, воно залишилося. На білім тлі твоє волосся. Був сон, чи бачив наяву, мені примарило, здалося, фантазії вступили в гру. Хотів багато я сказати, а може це вдалось мені, у напівтемрявій кімнаті, де білі-білі простині.
Можливо, Олексію, мої пагони щастя стануть явою твого сну. Ти чуєш, любий, осінь за вікном, а в нас з тобою на порозі щастя. Сувоєм цілим сіре полотно життя сьогодні вибілить припасло. Знайдемо разом згарище життя і наберемо попелу в жмені.
Щастя. У кожного воно різне. І розтлумачити його нам допоможе поетеса зі Львова, член Національної спілки письменників України, авторка багатьох поетичних збірок, а остання з яких так і носить назву «Щастя». Люба Долик.
Ще один віршик, ну так, щоб ну, не складалася думка, що поети – це якісь такі люди особливі, не такі, я, я колись сама так думала, <laughs> поки не потрапила в спілку. Абсолютно звичайне у кожного життя, і тільки от ті моменти, коли починаєш дивуватися світу, тебе висмикують з того, з тої буденності. І кожен день малесенькі спектаклі, невдатні ролі, злети, помилки. І кожен день з шухлядки виймеш краплі, бо в серці стукіт тихо не такий. Смієшся, дзвониш, бігаєш по сходах, телефонуєш, хочеш кави, п'єш. Питаєшся у мудрої погоди. Це все мені тепло оце, еге ж?
Тамара, у снах ти летиш у рідне село, а я біжу в дитинство босоноге.
Я часто згадую дитинство босоноге, пологий берег, очерет, широкий став, бетонну дамбу, там вода неначе стогне, на ній я сонце проводжав і зустрічав, руду дівчину ластовиннями багату, і смак, і запахи міцного табаку, дідівську глинобитну білу хату, у ній ікони, невеличку і низьку, не забуваю голос мами, ніжні тембри, бабусин погляд, очі добрі, голубі, дитинства світ, мої ставки, похилі верби, і біля них латаття біле на воді.
Місто Городище Черкаської області. Я у минуле йду, споглядаю пожовті портрети, повернула в ту мить найдорожче. Сонетом лине музика давня забута неначе, навпроти вже вмостилася пам'ять в оті раритети. Я проходжу скоріш в оті вулички ближні і дальні, відчуваю любов щонайменше, проблеми вже в сон переходять глибокий, реально дзвони ночі і дня чую кожен окремо.
Кому моя громадянська позиція імпонує, він так сказав Тамарі Васильівні, йому близька і по духу, і Тамара. Це заслужений працівник культури Микола Степанович Козак.
Микола Степанович – легенда Кременчуцького краю.
Щиро дякую. Я так виходжу я до козаків із Черкащини. Городище, погребище, монастирище. Черкащина, видатні люди, Шевченко, Семен,
Бурлак Артемовський.
Бурлак Артемовський, це з вашого, да, автор «Запорожець за Дунаєм».
Народився, народився в моєму місці. Я, до речі, вчора був на, на тому місці, на пам'ятному знакові, коло нього ходив, стояв, дивився.
Так і я жалкую, що не побував. Ось в неділю ми були в Холодному Яру, але згадував Городище і таке інше. Але якраз я хочу про козаків, тут же писалось, бо там же козаччина, Умань, Сміла, горіла, Боже мій. Козак, я вам е, прочитаю і проспіваю на власну мелодію «Козаки» нашого місцевого автора Олега Головка, члена спілки письменників України. Всі пишноти на пістолях, шапка на бакир, серед поля їде воля, їдуть козаки, невмируща пісня лине, скачуть вороні. Зачекалась Україна на своїх. Де ви, козаки, Поспішайте через ріки і через роки, поспішайте в щасті жити, втомлені брати, рідну землю боронити, мову берегти.
Черкащина постраждала, мабуть, одна з найбільше. І взагалі вся Україна має найкращі чорноземи, може тому, що так її рясно поливало слізьми і кров'ю. І інколи ніби пронизуєш фізичний біль від того, що відбувалося на цих землях. Та і зараз не все складається так, як ми хочемо. І користуючись словом, як умію, пишу про це. Хворіють страхом наші гени, ми діти вбитих поколінь. Рушник і хрест на в'їзді в села, сумні нагадування всім, онукам зрадників вітчизни, щоб не забулися вони, нащадкам тих, по кому тризна, свіча у вікнах восени, нас раз по раз ведуть на страту. Ми мовчимо, немов німі, пульсує кров, в ній вірус страху, він причаївся й у мені.
Олексію, а в мене є продовження твого сну. Чи вірус страху, чи зневіри, байдужості в людських серцях, і хат, що з краю, теж без міри, а воля предків, наче птах, літає вороном у небі і ластівкою до землі. Дуже хотілося б закінчити на сумній ноті і продовжити розмову з Миколою Степановичем. Ми знаємо, що пісня є невід'ємною складовою частиною вашого життя. Хотіли б почути теж про це від вас.
Будь же у праці старана, вмій своє щастя знайти. Тільки для цього кохана і народилася ти. Тільки для цього кохана і народилася ти.
Дякую, Микола Степановичу. Микола Степанович, ми продовжуємо чи трішки перерву робимо, як ви скажете?
Так, потанцюйте вальс, тоді я відспіваю вам вальс.
Потанцюємо вальс, потанцюємо вальс, потанцюємо.